Він то стає, то падає. Це норм чи стрьом?
Чи граємо цю гру? Якщо він то стає, то падає, то знов встає, то норм. Воно так і влаштовано, воно не має постійно стояти. Правильно?
Давайте розвіємо перший міф. Деякі з вас вважають, що він должен так стати на початку процесу і простояти до його розрядки. Тобто він такий, знаєш, тобі щось там робить, на, на, і він все стоїть. Ні-ні, дівчат, якщо ми беремо чоловіка постарше, тобто тридцять плюс,
Ах, це вважається постарше? Це, блін, хлопчисько ще.
то, то, що він такий постояв, полежав, постояв, полежав, це нормально за процес. Головне, щоб він, коли треба, встав, тримав,
Коли кому треба. Досить цієї диктатури статевої. Коли хоче, тоді і лежить.
встав і протримався стільки, скільки вам обим, обидвам треба, да, для задоволення. Зрозуміли? Все. Тому це норм, не паримося, не давимо, не придумуємо собі, все окей.
Це дуже приємне було відео. Так, дівчат, заспокойтесь реально. Ну, які, якісь бувають моментики. Ну що, поки там тр-р-р, там, на акордіоні, блін, соляк даєш. А, це так? Да. Тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр. Не знаю, мене, у мене від цієї секс-тренерки постійно це відчуття крінжа. І от, от вона одна з небагатьох, хто може викликати це. Я не знаю, начебто вона, вона наче і нічого такого не сказала. Для кого взагалі це, це була інформація? Для чоловіків, щоб, щоб чоловіки не хвилювалися, що у них таке відбувається. Що, типу, таке. Ну, ладно, це корисно, мабуть. Якщо, якщо, якщо хтось хвилювався, може йому стане легше. Хвилювався. Ти хвилювався? Хм. <laughs>